1 вересня у День знань в Запоріжжі відкрилась унікальна бібліотека, в якій створені всі умови для людей з особливими потребами, які теж потребують навчання та розвитку.
Протягом півроку у нас в бібліотеці, в центральній бібліотеці на Гоголя відбувалася серія круглих столів. У нас проходили тренінги для працівників цієї бібліотеки, тому що бібліотекарі мали знати специфіку роботи з особливими читачами.
В бібліотеці проведено велику роботу в плані поповнення книжкового фонду. Тут є книги, надруковані шрифтом Брайля та 18-м кеглем для людей з вадами зору.
Ну, взагалі зараз це насправді дефіцит з цими книгами, да, тому що їх дуже мало дійсно в Україні, і це дуже тішить, тому що у нас є тепер в місті бібліотеки, де хоч невеличкий фонд такої літератури, але все ж таки він є.
Вартість нової літератури склала майже півмільйона гривень.
Завдяки партнерам у нас установлений сервіс УТОВ, тобто це спілкування з професійним перекладачем жестової мови, яке дозволяє здолати будь-які перешкоди, комунікативні перешкоди при спілкуванні з цією особливою категорією відвідувачів.
Простір бібліотеки дозволяє відвідувачам з особливими потребами відчувати себе зручно і комфортно.
На вході ви бачили є пандус, який для людей на візках. Також у самій бібліотеці у нас є для людей незрячих, слабозорих. Це ті жовті смужки, які допомагають їм пересуватися по нашій бібліотеці.
Нова інклюзивна бібліотека розташована за адресою вулиця Незалежної України, 68А в Запоріжжі і вже чекає на нових відвідувачів.